У вересні на українців чекає подорожчання. У Нацбанку припускають підвищення темпів інфляції, бо ціни на продовольчі товари у світі зростають. Лише за липень вартість продуктів збільшили на шість відсотків. Зокрема, зерно на сімнадцять відсотків, а цукор на дванадцять відсотків. Експерти припускають, що такі тенденції триватимуть і восени. Тим паче в Україні вже традиційно з вересня дорожчають овочі, фрукти, молочні товари та м'ясо.
Якщо ми кажемо про вересень, то зазвичай в нас зростання було біля одного відсотку. Починає зростати вартість відгодівлі худоби, що відповідно впливає на вартість молока та м'яса. І, звичайно, в сезон овочі і фрукти вони значно дешевші, ніж вони є поза сезоном.
Не буде великим здорожчання, тому що, не дивлячись на те, що в багатьох регіонах у нас погода знищила врожай, але в інших регіонах він непоганий. За рахунок цього таких якихось великих скачків, стрибків сорок відсотків, п'ятдесят, тридцять таких не буде. Це десь буде в межах десяти-п'ятнадцяти відсотків здорожчання.
Саме на десять-п'ятнадцять відсотків у середньому може подорожчати і споживчий кошик, кажуть експерти. Свинина, телятина та курятина восени коштуватимуть на п'ятнадцять відсотків більше, ніж нині. Олія та цукор на десять відсотків, хліб, молоко, сир, кефір на п'ятнадцять-двадцять відсотків, гречка на сім-десять відсотків. Проте зростання буде поступовим. Пік цін настане уже взимку. На кінець року, за прогнозами експертів, інфляція становитиме до п'яти відсотків В В П країни.